Добрий день. Я приїхала в Прагу по дуже важливим справам. Ви таке бачили? Можна Uber замовити отак. Пишемо Old. Old є. шістсот двадцять п'ять е, чеських грошей. Зараз покажу вам, хто мене зустрічає в Празі. Ніхто насправді. А потім ви виходите і ось Uber стоять в черзі за людьми, а люди в черзі за Uberами. Ну що, Прага, добрий день. Добрий день. Як виглядає суп е, чеський? Як соус болоньєзе <laughs> з картошкою. Козел. Вперше я його пила тут в Празі в дві тисячі вісімнадцятому. Яка гарна Прага! Ну? Ви знаєте, що я любитель сумочок і, і всяких крінжових магазинів. Дивіться, можна купити Біркін. Цікаво, за скільки. Даже спеціально зараз зайду подивитися. сто дванадцять дев'яносто дев'ять, а та що? Отам сто вісімдесят три дев'яносто дев'ять. Е, я звільнилась від своєї валізи. Якщо будете в Празі тільки один день, то і вам десь треба буде залі-, залишити валізу, якщо у вас буде валіза, то можете її залишити прямо на центральній станції вокзальній. Вона недалеко знаходиться, буквально в одному кілометрі від Староміської площі. І це коштує два п'ятдесят за маленьку валізу і чотири за велику. А, такі справи. Салон тайського масажу в Прагі. Ціни від дев'яносто, від дев'яти дев'яносто дев'ять, від десяти євро. Оце так. Оце так ціни. Нащо я знімаю цей фонтан? Хочете прикол? Шоколадка з канабісом. А тут написано Made in, Made in Italy. Як так, якщо в Італії це не можна?
Я намагаюсь знайти Староміську площу і, і не можу. Оце дуже хочу з'їсти оцей трендлик празький. Але це ж просто тісто з цукром. І оце мене зупиняє. Це такий самий круасан, який я з'їла зранку, тільки в іншій формі. Але так хочеться, не знаю, що робити. Може, потім з'їм. Нарешті я знайшла. А ось і вона. Я її знайшла. Коли я тут була вперше, це була зима, був січень. Було купа народу, але <laughs> зараз літо і народу майже так само. А ось і вона, а ось і вона, ура! Як ви знаєте, я архітектурно невибаглива людина. Буду їсти оце. Не знаю, що це. Хоча написано, що це клобаса. Клобаса. Ну, значить, щось нормальне. Ось такий в мене перекус. Бачите? Ще є хліб. Купила там у хлопців. І от буду їсти з таким видом. Яка цікава арка. Скажіть. Я тим часом йду на вокзал сідати на потяг, тому що Прага — це просто місце для пересадки, але вийшло майже на цілий день. Було прикольно ще раз побачити Прагу. Я вже на станції. За годину в мене потяг. І я їду, і я їду в, в Україну. Я зараз в шокі. Уявляєте? Уявляєте? Ось скільки військових, а їх не можна, напевно, знімати? Я на найкращій заправці в Україні. Приїхали на Золоту Гору. Це біля Ужгорода. Тут готель, ресторан, повний комплекс, а можна окремо просто відвідати термальні е, води, термальні басейни. Це коштує чотириста гривень на дві години. Можна ще не обмежено за вісімсот гривень. Платиш вісімсот гривень і можеш цілий день сидіти. І ось так виглядає з іншої сторони. За, за отими графами. Ось такий басейн. Тут є масажна станція, є дитячий басейн.
І є басейн з гарячою водою. Ось тут. Тут вода тридцять дев'ять градусів, тут двадцять дев'ять. І наостанок в цьому готельному комплексі є тенісний корт і такий непоганий панорамний вид. Поганий дядько. Бачите, он він на горі. Замок привид. Місто Перечин. Зараз іду їсти українську їжу. Шкільний автобус. Ми як в Америці. Їду, їду, іду їсти. О, я так давно не бачила такі квіти, отакі, отакі оці. Я ото як в Діснейленд приїхала. <laughs> Бамбук. А це найбільша, найбільша підкова в Європі. Бачите? А ну отак потримай, щоб було видно на фоні мене, наскільки вона велика. От настільки. Оце я, оце підкова. Дивіться, яка гарна картина. Салати без м'яса. Деруни. По-гуцульськи. А, дякую. Вареники з капустою і сметана. Сметана. Ми приїхали на Лавандову гору. Це був сюрприз. І я дуже здивована. Подивіться просто, що тут коїться. Подивіться. Ой, воно тут так гуде. Так. Можна влаштовувати тут бджол, цю гудучу терапію.
Пчелину ферму.
Так, вхід на цю зону коштує сто п'ятдесят гривень. І ви можете тут провести скільки хочете часу. Там можна пофоткатися. І там ще є. То можна дойти аж туди до кінця. Ого, ще аж туди!
Там троянди, там поле троянд.
Ти що, та ще й троянди, та ти що? Я в захваті. То ми зараз туди підемо, так? А тут е, кафешка. Можна сидіти отут. Зараз зайдемо наверх. О, є качелі, клас.
Ми зайшли в магазинчик біля, біля полів. І тут, вгадайте, що продається. Все лавандове.
Ти каву будеш?
Та буду. Є навіть отака настоянка, вона отака лавандова настоянка домашня, вона сорок п'ять градусів. двісті п'ятдесят гривень коштує. І є лавандовий сироп, коштує сто п'ятдесят гривень. Трояндовий сироп двісті п'ятдесят. Троянда сушена, лаванда сушена. Лаванда сушена сто гривень за такий пакетик, троянда двісті.
Он, пасіка, бачили де?
Вон пасіка. Бачили де? Вон.
Захована.
Вон пасіка.
Вона захована.
Я ото. Тут завод, завод води Поляна Квасова. Я думаю, в Україні всі знають цю воду. Мінеральна вода. І отам завод. Отам. Але якщо у вас є своя пляшечка, можете тут набрати безоплатно. Поляну Квасову бажано в пляшку з-під квасу. <laughs> Я вже собі набрала. Як сюди доїхати?
Молодець.
Я не знаю, як пояснити, тому що я, я, я тут як турист. Їдеш з Перечина, погана дорога спочатку, потім хороша дорога. І от буде джерело по праву руку. Все. Мене сьогодні возять по всіх містах, де я раніше бувала. Майже щорічно.
Бачиш, яка там майданчик?
І це місто курортне називається Поляна. Тут е, Поляна Квасова, та сама, про яку я вже сказала, лється із кожного крана. Раніше ми зазвичай зимою сюди приїжджали пити Поляну Квасову і трошки кататись. Тут є витяги на такі невисочкі гори. Дуже все тут змінилось.
Бачиш?
Та-та-та-та-та.
Знімай.
Дороги в горах.
Дороги в горах.
У них такі самі бунардиси, ще круто.
У них не такі.
Та, дуже гарна дорога. І ліс гарний.